Серію зустрічей «Самореалізація. Портрет сучасника» продовжив Володимир Дідула презентацію своєї книжки «У країні кленового листка». Було тісно, але затишно, радісно від спілкування. Дуже гарні люди прийшли послухати автора, потішитися його здобутком. Атмосфера складалася творча, кожен мав можливість і про себе заявити, і питання задати пану Володимиру. Не обминули і суспільно-політичну українську тему. Зустріч нагадувала креативну майстерню, де наживо писалися вірші, малювалися малюнки, читалася проза. Ось така самореалізація. Поетичний підсумок дійства підвела Леся Сидорович. Володимир Дідула написав книжку про враження від свого перебування в Канаді. Та насправді це книжка про любов до України. Дуже актуальна книжка. Читайте.
Це моя друга збірка прозових оповідань, в якій я хотів, в якій я, власне, показав подорож, свою мандрівку до Канади. У дві тисячі одинадцятому році я був в Ванкувері три місяці і там зустрічався з різними людьми, бачив природу, бачив ці гарні краєвиди. От, а насамперед це зустрічі з людьми, це долі людей, це переживання, думки, це ностальгія за своїм краєм. От я е, вилив такий щоденник, і це увійшло, власне, в основу цієї збірки. А також увійшли оповідання про, про сучасників, про життєві історії, про людей, про заробітчанство. Тема така моя, яку я пишу. От, ну, це, а також ще я зібрав досить велику кількість прислів'їв і приказок рідного села Сновичі. От, і це теж увійшло в цю книжечку. От, і я видав ще окремою книжечкою ці прислів'я і приказки, зібрані в рідному селі. Я для золочів'ян бажаю, щоб золочів'яни хотіли читати. От в Золочеві є, та не тільки в Золочеві, в Україні є багато гарних письменників, які пишуть дуже гарні речі, от, але, на жаль, розвалено книгорозповсюдження, ця, і ця система вся розвалена. От, і, ну, слава Богу, що в Золочеві збереглася книгарня, і там можна придбати багато цікавих книжок. І, до речі, наші е, золочівські письменники і поети теж там продають свої книжки. Але насамперед головне, щоб хотіли люди читати, щоб молодь читала, бо ніщо, ніякий комп'ютер не замінить того, що ти взяв в руки книжку і ти можеш її перегортати, потримати. Я тішуся своєю книжечкою, яка там, це моє дітище, і думаю, так кожен, і бажаю, бажаю добра.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.